Спрощення митного контролю та аналіз пропозицій, які висловили суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності північних районів Хмельниччини – ось спектр питань, що розглядалися у Славуті. Говорили і про заплановані нововведення у Митному кодексі.
Цей проект нового митного кодексу, він базується вже на деяких певних засадах податкового кодексу, який вже діє в нас. Тобто він узагальнює цю всю норму, він буде спрощений для бізнесу, там є виписані чіткі правила гри, тобто вже не буде там є норма, а потім йдуть підзаконодавчі документи. Ні, там буде вже чітко виписана норма, як діяти в тому чи іншому випадку.
Митний пост Славута, у зоні діяльності якого суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності п'яти районів, за півроку перерахували до держбюджету майже сто сорок чотири мільйона гривень. Враховуючи загальні позитивні тенденції в економіці України, цьогоріч значно збільшилась кількість експортно-імпортних операцій, кажуть митники.
Нормам закону і вимогам. Наш підрозділ, як то кажуть, по забезпеченню, от, і по тій інфраструктурі, яка сьогодні існує, напевно, що один з найкращих в Хмельницькій митниці. Кажуть, і створені всі умови для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, щоб сприяти їм і зменшувати часові витрати, і створені прекрасні умови для інспекторського складу Хмельницької митниці.
Представники великих підприємств, що в зоні діяльності митного поста Славута, висловлювали пропозиції щодо покращення роботи митниці, зокрема у вихідні дні, бо чималенька сума втрачається при так званому простої. Нині Україна запровадила пілотний проект «Електронна митниця». Це дасть можливість спростити процедуру митного оформлення.
Это очень удобно, не надо никуда ехать. Вы на компьютере набрали, электронной почтой сбросили, она идет, информация, это вся идет ППшка в Киев, там присваивается автоматически номер, и она возвращается к нам на пост. И кроме этого, она идет сразу, ППшка, ПДшка, э, пункт пропуска, где вы, э, будет у вас перетин кордону. Это в течение часа проходит.
Вже п'ять підприємств включено до реєстру тих, що допущені до електронного декларування. Завдання до кінця року – повністю перейти на електронне декларування. Олександр Єльцов, Андрій Макогон, Олександр Галянт, Подільська панорама.